Друзі мої любі, ну що ж, всім привіт! Завершився матч плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі. Півфінальний матч, Лівий берег Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, один один, але в серії пенальті з рахунком п'ять чотири проходять саме лівоберезька команда. Давайте, друзі, розберемо цей поєдинок, взагалі, як він відбувався. Давайте вже розпочинати. чотири два три один у лівого берега, ось такий стартовий склад. Механік у воротах, Самар, Якимів захисники, Дударенко, Скалов по флангах, Банада, Дєдух центральні півзахисники, Синиця центральний атакувальний півзахисник, Когут, Войцеховський по флангах та Суха, Суха Ручка у нападі. чотири три три в харківської команди. Кравець, Єрм... Єміраков, Ємеріков захисники. Пасіч, всім знайомий Пасіч, Капінос по флангах, Юрченко, Денис Гармаш, Черко, центральні півзахисники. Андрій Брачук, Мур, Вієра, Філіо по флангах та Овусу у нападі. Ось такий стартовий склад вийшов у лівоберезької команди. Тепер давайте по матчу, да? Тепер по матчу. Знаєте, харківський Металіст розпочав цікавіше. Було видно, що лівий берег десь трішки хвилює, хвилюється, перепрошую, є певне хвилювання, ось, і воно і справді відчувалося, це хвилювання футболістів лівого берега. Тобто перші хвилин п'ятнадцять-двадцять лівому берегу було ну дуже важко, і, на мою суб'єктивну точку зору, харків'яни контролювали цей матч, перші хвилини матчу, але потім десь так з хвилини так двадцятої і лівий берег потихеську де і став створювати моменти. В цілому моментів, друзі, було, забігаючи наперед, якщо казати, да? Не так та й багато, знаєте, не так та й багато, було більше боротьби. Ось, не можу сказати, що було дуже багато гольових шансів. Ось, дуже багато було боротьби. Дуже багато було боротьби. Ось, але який же красивий гол вдався лівому берегу. Який же дуже красивий гол забили лівобережці. Ідеальна контратака, ідеальне, ідеальне підключення Когута і ідеально. І Когут прострелив просто ідеально. Ось, прострелив ідеально Когут.
Е, ось. Ну, а Владислав Войцеховський замкнув простріл на дальній стійці і переправив м'яч до сітки воріт з ближнього, з ближньої відстані. Забив гол Владислав один нуль. Лівий берег повів у рахунку, і після забитого м'яча лівому берегу стало краще. Краще себе почувати стала команда. І знаєте, я вам хочу так сказати, в другому таймі лівий берег бездоганно грав в захисті, нічого абсолютно не виходило у харківської команди. Харківська команда не знала, як атакувати, що, що треба робити. Ось, не знала команда з Харкова. Тобто моментів взагалі не було, там тільки один удар, забігаючи, ну, два удари буде у Металіста, один з них завершиться якраз голом, да? На останніх, на останніх хвилинах ось. Браво! Лівий берег. Лівий берег і в контратаки непогані втікав в перспективні, десь трішки лівому берегу не вистачило точності передач, десь буквально трішки не щастило в деяких епізодах лівому берегу. Але Металіст таки заб'є. Все-таки заб'є. Все-таки у нас була розв'язка, дев'яносто четверта хвилина, Металіст іде в атаку, м'яч зависає у штрафному майданчику. Ну а Василий Русланович Кравець приймає м'яч і забиває. Забиває і переводить гру в серію після матчевих і пенальті. Ну а тут же була і справді лотерея. Тут же лотерея, тут же шанс п'ятдесят на п'ятдесят, мої любі друзі. І давайте якраз дивитися авторів забитих м'ячів. Перший пенальті забив Андрій Васильович Борячук, а потім Співаков забив гол. А потім Матвій Панченко вивів харківську команду вперед. Колєсник Данило Ігорович на місці два два. Потім Василь Кравець робить рахунок три два. Потім Сідней Сілва Сантос робить рахунок три три. Олексій Сідоров за харківську команду забиває. Ось, так, Руслан Дєдок забиває за, за лівий берег. Потім Арімура Вірефілі влучає в стійку і Олег Соколов переносить перемогу лівому берегу. І лівий берег буде чекати свого суперника тридцятого числа. Лівий берег зіграє. Ось коли записую це відео, якраз має відбутися матч Епіцентр та відповідно Минай. Ось е- Ось цими командами і зіграють. Зіграє лівий берег. Тобто дванадцять шість по ударах, шість сім один удари в площину на користь, вся статистика на користь Металіста. Але Металіст дуже сильно провів початок тайму. Там, в принципі, був такий відрізок дуже важкий, дуже важкий для лівого берега. Ну, прям і справді, ну дуже було важко лівобережцям. Але витримали, витримали тиск і на характері, в рівній боротьбі, справді матч був рівний, незважаючи на невеличку перевагу харківського Металіста з володінням м'ячем, за атаками, але в цілому це був рівний поєдинок, де все вирішили деталі. Де все вирішили деталі. Ну і в серії пенальті лівий берег, знаєте, лівий берег заслужили своїм характером, своїм терпінням, а лівобережська команда заслужила. Заслужила. І пам'ятаєте, вони грали з Оболонню. Тоді ж також грали здорово, але Оболонь на, на характері здобула тоді прохід далі. Але нічого, лівий берег... Бажаємо Дніпро та скорішого повернення. Да? Дуже прикро за команду Дніпро. Ну, лівий берег браво, команда молода і мені вона дуже, я не знаю, як вам, мені особисто ця команда дуже сильно, дуже сильно подобається. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, бережіть себе, бажаю вам всього самого найкращого, всім до побачення. І ще раз лівий берег вітаю з перемогою. Харків'яни, не засмучуйтесь, Металіст обов'язково повернеться. Я в цьому навіть не сумніваюся, що через рік Металіст повернеться. Обов'язково. Дякую вам, друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.